Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в Tower Defense. <laughs> В Tower Defense в Роблоксі. І зараз, як я розумію, у мене почався туторіал, і мені розкажуть, що тут потрібно робити. Ми можемо почати будувати. У мене є сто копійок, і ми можемо взяти першу турель. Давайте її десь поставимо. Якраз отут ми її і поставимо. У мене гра показує, став сюди, Сань. Окей. Повертаємося назад, айтеми і стіну, каже Сань, купи. Купуємо ще й тут стіну. Окей, все, fight. Давай, let's go битися. Виходять зомбі. А почекай, це не зомбі, це якісь нуби. А я можу якось їх валити сам чи ні? Ні, не можу. Мені треба дивитися, як турель виносить їх. І я заробив п'ятдесят центів. Непогано. Можемо сюди поставити ще якусь штуку, мені показує гра. У мене зараз проходить навчання, проходиться. І тут, походу, мені розкажуть, що як потрібно робити. Зараз у мене стадія уже два. Окей, погнали, fight. Вони проходять і получають damage всі відразу. Nice, непогано, непогано. Але це ще, це ще початок, це ще початок. Тут все ще буде дуже жорстко. І зараз ми зробили ще п'ятдесят коїнів, і можна буде попробувати щось зробити. У мене туторіал каже, ну, нажми сюди, нажав, апгрейд. Опа, непогано, пушечка прокачалась. Давайте зразу битися знову. У них уже хп більше, хп більше. Але я і пушку прокачав, вона вже дамаже по два хп. Боже, тільки хоч би вони не дійшли до кінця. Ну ще не повинні в теорії доходити до кінця. Ще повинно бути все супер-супер легко. І походу кінчилась моя ця, <laughs> кінчилось моє навчання, і мені потрібно все робити самому. Зараз у мене на балансі чотириста тридцять доларів, гривень, можна так сказати. І у мене є купа стін. Так, почекай. Я оце думаю, куди її краще поставити. Ладно, поки нехай буде так. Давай подивимося з пастками. п'ятдесят баксів вона коштує. Я можу, в принципі, їх поставити тут тако дві штуки. Вони будуть дуже-дуже хороші. І ще я би поставив турельку взагалі, було би непогано. Наприклад, ем, <laughs> наприклад, ось до було би дуже-дуже зручно, я думаю, да? Отако. І, і замість оцеї стіни ми її прибираємо. Її можна якось прибрати? Як її прибрати? Отако. Все. А, ні, вона там повинна була бути. Ну ми поставимо тут турель замість стіни. І в цілому зараз я повинен нормально так валити. Давайте попробуємо fight почати. Зараз я супер easy. Почекай, а чо лазер тут? Тут же ж лазер стояв. Чи тут його не було? Я не поставив його. Мабуть, я його там не поставив. Дивіться, дивіться, Сань, вале, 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 вале. Давай, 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 сачелос. Easy. двісті коїнів ми заробили. Давайте відразу що ще ставити. триста тридцять доларів у мене є. М-м, щось по пасткам. Куди можна поставити? А більше тут по факту нічого такого і не поставиш. Окей. Тоді тут ми нічого не будемо ставити. Ми просто зараз прокачаємо пушки і можна далі пробувати. Моби виходять, але Саня на easy просто з ними справляється максимально. З прокачаними пушками це супер легко. Я готовий просто проходити, заробляти гроші, проходити всі ці стадії з легкістю. А потім ми ще тут пушок наставимо і капець. І на easy буде. А що тут у чувака? Ого, ви подивіться, як тут у чувака. Він їх нагнав тако колом. Я теж так хочу. Обалдеть. А як він то зробив? сто шістдесят доларів мені дало. Хм-хм-хм. Давайте спробуємо, знаєте, що зробити? Спробуємо відкрити build і тебе перенести. Ось тебе, наприклад, можна перенести? Move. Ось до, да, можна переносити. Ось тако. Поставити ось тут, наприклад, стіну, щоб вони сюди не йшли. Потім поставити пушку. Поставити пушку, перенести десь як мінімум сюди.
Лазера теж перенести. Можна тако? Ось отако лазера сюди. Потім замість цього лазера ми його относимо плюс-мінус сюди. А сюди ми ставимо ще пушку. Хоча я би хотів арбалета. А так почекай, так арбалет він взагалі ерунда. А ні, він трішки кращий. Він трішки кращий. Ладно, тоді давайте поки що не будемо сильно заморачуватись. Ми просто його тако подвинемо, запустимо, заробимо трішки грошей і буде все нормально. У мене, в принципі, пушки повинні розібратися з ними всіма. Тихо, почекай, Сань, походу не розберусь. Вони щас дійдуть до кінця, Сань! Ні! Капець! Але гроші ми свої заробили. Окей, добре, що ми остались живі, можна сказати. Так, до нас прийшов уже коріш. Ми ставимо сюди арбалета. Оцю штуку ми переміщуємо отако сюди. І так буде трішечки-трішечки краще. Let's go, зараз спробуємо знову. Ну тут уже точно, тут без шансів. Тут просто на easy. Тут просто буде на easy. Саня ще й з арбалета вале. Короче, легко. Easy, easy. І будемо далі пробувати добудовувати, щоб воно все було максимально, максимально так, як я хочу. Плюс-мінус уже ось так. Це ми двигаємо сюди і пробуємо запускатись. Fight. Зараз з легкістю просто. Бем. Санчелус вале. Вау! Давайте, кенти, розвалюйте цих зомбачків на ізічах. Просто з легкістю. Як же, як же ми їх валимо? Як же ми їх валимо? Але їх уже й багато. Санчелос. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Дуже потужно, дуже потужно. Сань, вали. Є, nice. Супер, сімсот п'ятдесят коїнів у мене вже є. Я готовий навіть поставити сюди ще арбалета. Опа, арбалетик є. Оцю штуку можна вже прибрати. Стіну. Вона тут. Ох йо, а що якщо ми сюди поставимо цю? О, все, тепер нормально. Ми ставимо сюди по пушці. І тепер я з легкістю любу хвилю пройду. Погнали, дев'ята хвиля, та на easy. Ми їх так щас будемо виносити, просто з легкістю. Давай, Санчелос. Ти побудував максимально жорстку базу. Можна навіть було цей лазер посунути. <laughs> А я щось провтикав. Його можна тако подвинути. Хм, а я оце думаю, а що якщо ми поставимо цю штуку сюди? І ми отако їх просто понаставляємо. Дуже багато, раз, два. Все, плюс-мінус ось так. Ціла зброя у мене готова. І мені лишилося просто-напросто її прокачувати. Я думаю, така змійка буде непогано. Давайте подивимося якось у чувака. У нього, в принципі, така сама, але у нього далі недобудована. Типу, якщо хтось повертається сюди, то вже все. Ці нічого не зроблять. А в мене набагато краще. І мені лишається просто її потім прокачувати. Я думаю, така штука буде нормально працювати. Давай, давай, Санчелос. Пробуємо, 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 пробуємо. Ні, ну це, це, це без, без, без шансів, без шансів у чуваків. Просто без шансів. Максимально без шансів. Я нормально валю. Ми тут дуже хорошо, дуже хорошо стоїмо. Максимально чітко. Арбалети валять, все валить. Все валить. дев'ятсот сорок п'ять коїнів ми заробили. Ми можемо з легкістю зараз поставити собі ще арбалета сюди. Блін, мінігана я хотів би поставити. <laughs> Ха-ха. Давайте оцю штуку прокачаємо, щоб в неї демеджа було більше. Та і ще можна. І ще просто чотири демеджа, а в оцей шість. А, ну вона тисячу коштує, вона все рівно дорожча. Але зараз взагалі пушка. Ми ще прокачалися. Fight, let's go.
тридцять, сорок хп у нього, диви! Це вже жорсткі чуваки, але в мене лазер потужний. Вони просто будуть проходити через лазер і помирати всі. Ну не всі, бо зомбаків дуже багато хп. Надо було прокачатись, це ж одинадцята хвиля, йо. Вони можуть дойти, кстати. Обалдеть. А ну давай, Санчелос, винось їх. Ні, вони не дойдуть. Я впевнений, не зможуть, не зможуть, не зможуть. У мене тут ще багато дуже йти далеко. Дуже далеко ще йти. Ми їх нормально розносимо. До речі, скільки грошей за одного такого дає? Давайте подивимося. п'ятдесят коїнів. п'ятдесят коїнів за одного зомбачка. На ізічах. Просто бемк, сюди. Правда, заробили мало. Минулого дев'ятсот заробили разом. Хм. І тепер, я думаю, з легкістю можна взяти. Ти, правда, апгрейдений, а ось ти не апгрейдений. Ми тебе можемо просто з легкістю взяти, зняти, забрати дев'яносто п'ять коїнів і поставити сюди арбалета. Все, з арбалетом буде ще крутіше. двісті коїнів у мене є. Ми за двісті коїнів можемо прокачати ось цю штуку, яка буде більше демеджа наносити. І нормально, fight. Let's go, дванадцята стадія. Я вже нормально так прокачуюсь. Чуваки по сорок хп просто сипляться, вони не можуть нічого зробити. Їх так валять жорстко. Оце ще я арбалетів понаставляв, це пушка. Я би ще мінігана хотів поставити, щоб він просто трррр, просто з кожного валив. Я дуже жорстко щас іду. Вони ще отут будуть damage получати, ще тут їм цілу полоску попробуй пройти. Це максимально складно, максимально складно для них. У мене вже тисяча чотириста є. Це жесть, скільки я зараз грошей зароблю. Йо, максимально багацько. Давай, давай, Санчелос, три хп, два вісім, easy. дві тисячі коїнів я заробив майже за один поєдинок. За один єдиний. дві тисячі п'ятсот коштує мініган, у нього damage два, range великий. А ні, range у нього меншечкий, але в нього швидкість дуже здорова. Дуже здорова, він дуже швидко стріляє. Його можна поставити отут чисто на вході. Але він дві тисячі п'ятсот коштує, типу, у мене стільки такого нема грошей. А, а, а тут низ листати можна, дивіться, які тут пушки жорсткі. Трапи дуже жорсткі, дуже жорсткі ці. Обалдеть. А тут lucky block якийсь? Опа! А ну, а що мені випаде? Коїни випали. Скільки? двісті. А, та дуже мало. Ладно, давайте fight. Зараз ми заробимо п'ятсот коїнів з легкістю і поставимо нормальну турельку. Я думаю, нічого складного в цій битві взагалі не буде. Взагалі. Да, дивіться, ідуть, повзать, по, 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 повзуть, повзуть зомбачки. Easy щас. Щас вони тут почнуть проходити, всі получати купу демеджа за лазера. І підуть далі, ми їх далі будемо валити. Але почекай, можуть дойти! Можуть дойти, ні! Обалдеть! Валіть їх, валіть, чели! Турельки! Блін, два штуки лишилось. Давай добивай хоч одного. Одного добили, один лишився. Ні, один, один дійшов. Failed, п'ятсот коїнів заробили. Ну, ладно. Цього ми що робимо? Продаємо його. сто вісімдесят п'ять забираємо і ставимо сюди мініганчика. Мініганчик зараз буде по дорозі кожного просто тулити. Просто так валити кожного. І оцього арбалетика прокачаємо. Він прям аж так прокачався, диви. Він виглядати почав набагато крутіше. Ладно, а ну давай пробувати. О, диви, що мініган робить. Він просто їх вале. Він просто їх туле. Навіть підписник в шоці пише: ого. Мініган прям нормально тулить. Прям капець, який він їх вале. Правда, вони швидко проходять. Їх аби заповільнити якось, щоб вони не могли так Підходити. Каже, ого, як дамаже. Та він тут вале вообще потужно, братух. Він просто виносить. Проте за них не так багато грошей дають. Їх довго бити, а грошей не так багато дають. Я ось, наприклад, ще одного мінігана не скоро поставити зможу. Але було б ще дуже-дуже хорошо отут поставити мінігана. І він би по кругу отако валив би кожного. Це було б дуже потужно. Але ми їх провалили дуже швидко. Дуже швидко. шістсот сорок лишилося. Давайте за ці шістсот сорок попробуємо, знаєте, що зробити? М-м-м, прокачати, наприклад, лазера цього. Отако. чотириста лишається. М-м, я оце думаю, чи прокачувати. Ні, будемо все ж таки прокачувати уже арбалети. Це набагато, набагато ефективніше. І let's go далі. Просто мініган вале. Прикинь його прокачати, він вообще буде супер потужний. А оці швидші набагато, але в них хп менше, і з них теж гроші капають нормально по тридцять п'ять. Хоча в них по десять хп все на все. Але диви, йдуть, ідуть, йдуть, йдуть. Скільки їх має йти? Санчелос, вали, пробуй. Треба пробувати. Давай, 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 давай. Добре, що я лазери прокачав. Ці пастки, вони хоч трішки дамажить будуть. І цього арбалета прокачав, він нормально щас дамажить буде. Блін, тут ще нормально їм йти йти. Їх тут ще багацько. Давай, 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 щоб вони не дійшли. Я хочу пройти цей рівень. Гроші трішки дали, може трішки зможемо замінити е, звичайних пушок на арбалети. Арбалети все ж таки потужніші. Опа, доб'єм по-любому, по-любому, по-любому довалюємо. Да, тисяча сімсот отримали, непогано. Проте оцю ми точно замінювати на арбалета не будемо. Чи можливо почекати трішки, але все рівно, ну, бажано замінити, щоб прям турелі ставити нормальні, такі потужні. Давайте все ж таки попробуємо пофайтитись. Можливо, хто? Скелети пішли? Йо, чи зможу я їх винести? Чи зможу я пройти цей рівень? Давай, Санчело, спробуємо, пробуємо, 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 пробуємо. У скелетів по сто хп. Це дуже потужно, і ще й зомбаки ці. А скільки скелета грошей падає? Я ще ні одного не вбив навіть. Обалдеть. Так, тихо, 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 тихо. Їх ще дуже багато йде. Мабуть, вони дойдуть. Мабуть, вони дойдуть. Та навіть не мабуть, а точно дойдуть. Аби тільки хоч грошей їх вистачило. Аби тільки хоч вистачило грошей далі прокачатись. Да, дві тисячі п'ятсот є, все. Уже турель точно може поставитись. Давай довалимо, хоча б одного. Скільки за нього грошей дає? Давай подивимося. сто, сто коїнів, сто коїнів дає за один. Це чотириста можна отримати, якщо ми всіх винесемо. Але ми всіх не винесемо, це точно. Типа вони зараз по три хп потратять тут на цих лазерах. Але ну одного доб'ємо, тут уже ні, тут уже без шансів. Тут уже просто без шансів. Все, failed. Так, хорошо. Тоді ми просто беремо, продаємо ось цього, сто вісімдесят п'ять забираємо і ставимо нормально сюди турель. І п'ятсот коїнів у мене є, я можу оцього продати. Чи почекай, ні, краще оцього все ж таки продати і поставити сюди арбалета. дев'яносто п'ять коїнів є, прокачати нічого не можна. Ну, нічого страшного, я думаю, зараз можна пробувати проходити. Давайте, стадія п'ятнадцять. Турель, мінігани просто валять, просто вдвоєм стоять і виносять. Обалдеть. Потужно дуже йдуть, дуже потужно йдуть. Санчелос, одного вже скелета винесли супер швидко. І оці турель, оця ось турель, на якій я стою, вона щас і тут буде їх валити, бо ця вже не вале, бачите, а ця вже нормально дамаже. Ця ще прям хорошо їх вале.
Кожного, кожного піддамажує, це супер потужно. Може, вони навіть і не зможуть дойти, я сподіваюсь. Ну, не то, що може, а я прям сподіваюся, що вони не зможуть. Ось перший вже падає, уже падає. І тут їх лишається в них по п'ятдесят хп, скоріш за все, вони не зможуть дойти. Я сподіваюсь, я сподіваюся на то, будь ласка. Хух. Давай, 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 Санчелос, будь ласка. За тисячу двісті можна прокачати? А, ну він не насильно, не сильно прокачується. Ну, швидкості трошки більше стає, але не сильно він стає потужніший. Краще дозбирати і купити ще одного такого. тисяча сто вісімнадцять у мене є коїнів, і я оце думаю. Давайте пробувати ще раз. Надо назбирати гроші, щоб поставити ще одного тут мінігана, щоб вообще валити. Жорстко. Давай, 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 Сачелос. Просто валіть їх. Надо назбирати ще тисячу коїнів якось. Як їх тисячу назбирати, я прям не знаю. Ось чувак пробує їх зупинити, але не може. Вони проходять через нього. Ха-ха, я би теж попробував їх зупинити, але ніяк взагалі не вийде. І можливо ще лазери було б непогано замінити на якісь е, більш потужні, на шипи, якісь ще щось там я бачив. Я не знаю, скільки воно коштує, але я знаю, що скоріш за все п'ятсот коїнів я не назбираю, бо вони щас подоходять до кінця. Просто дойдуть до кінця. Да? Чи ні? Чи ми все-таки їх валим потрішки? Ну валим потрішки, але грошей, грошей повинні назбирати. Да, в мене є на балансі дві тисячі шістсот уже, ми можемо. Ми можемо купити ще одного були мінігана. І скоріш за все, уже тоді точно можна буде пройти цю місію. Хух, це супер складно. шість хп лишається, добиваємо. Ну тут, скоріше за все, ці скелети дойдуть. Скоріш за все. Арбалети, правда, валять дуже жорстко на останніх, просто на тоненького. На тоненького, двадцять чотири хп, двадцять, вісімнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ми пройшли. Хух, ти кращий за чотирнадцять відсотків гравців. То це я самий нубас тут чи що? чотирнадцять відсотків, це ж взагалі нічого. А ну тихо, продавай цього, купляй мінігана нормального, Саня. Потім що? Апгрейди є? Екстра слоти якісь? А, ще слот добавити, прикинь, можна. Ну це віпи за робокси, айтеми тут стіни тільки, шипи. Ну тут damage хороший, тисячу коштує, але нема в мене тисячі. У мене є дев'ятсот, а за дев'ятсот краще взяти, продати оці дві штуки і купити два арбалети, які будуть нормально валити. Давай, let's go пробувати, Сань. Ти повинен бути кращий за дуже багато гравців, бо ти поставив собі мінігана. В цілому ти зробив все максимально правильно. Давай, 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 давай. Давай пробуємо, Санчелос. Давай, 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 давай. Та ні, тут easy, easy, easy. Просто easy проходимо. Просто мої турелі максимально їх валять, максимально їх дамажать. Правда, шкода, що ці турелі недалеко стріляють, але все ж таки вони дамажать. Хух, ну арбалети просто валять. Оці вже пушки, вони не справляються. У них один дамаг. Ну, прикинь, один дамаг, а в нього сто хп, це взагалі нічого. І в цього один дамаг арбалета. Просто арбалет чуть-чуть частіше стріляє. Тут уже треба замінювати все на оці мінігани. По-другому тупо ніяк. Проходимо шістдесят хп. Ні, мабуть, ми не зможемо. Мабуть, не зможемо. Боже. двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, одинадцять, дев'ять, десять, сім, шість, п'ять, чотири, три. Не зміг, не зміг. дев'ятсот коїнів заробили. Всього-навсього, блін. Але, народ, я заробив свої кошти, і зараз я просто беру, знищую оцього, напевно, арбалета. Ну як знищую? Я його просто продаю, ставлю сюди мініганчика. шістсот коїнів у мене є. Хм, я думаю, що це краще зробити. За ці шістсот коїнів. Що, якщо я захочу цього продати? чотириста. І мені трішки не вистачить. Давайте я продам ось цей. Ось цей, у мене є тисяча три, і я поставлю сюди новий трап.
Такі шипи потужні, бемк. І що правильно ще зробити? Давайте все ж таки поставимо цю легеньку одиничку, щоб одне хп сносило, нічого страшного в цьому не буде, але зато трошки буде краще. Все, і тепер уже з цим мініганом ми так з легкістю пройдемо цю хвилю. Я оце весь час на ній фармив, і я не міг просто-напросто пройти. А зараз на шипах нормально вони зносять по шість хп кожному просто. Так, давай, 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 на мініганчики просто. Мініганчики починають дубасити їх. Потім вони щас підуть на цю сторону, тут ще мініганчик почне валити. І буде взагалі потужно. Давай, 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 давай. Ні, ну тут, тут я вже по ідеї повинен пройти. У них уже дуже мало хп. Вони ще ще тут пройдуть хп, по, по, задамажать собі. Дойдуть до мінігана, мініган там взагалі буде валити. Да, їх уже два лишилося. А їх тоді два лишалось десь отута. І тут зараз мініган їх зустрічає, просто й дубасив. Просто вибиває всі кістки з них. Бем! І ми пройшли. Краще за п'ятнадцять відсотків гравців. Непогано, непогано. тисяча двісті в нас є на балансі, але цього все рівно не вистачає. Погнали далі на хвилю. До речі, тут є на сервері чувак, в якого сто дев'яносто восьма хвиля. Він, напевно, взагалі потужний, да? Де він стоїть? Обалдеть, у нього там просто шок. Він їх так виносить, але я не хочу до нього йти, я не хочу собі спойлерити, які зараз зомбі там будуть бігати, щоб самому було цікаво грати. Кажуть: Саня, давай, в натурі мене, в мене тут група підтримки. Ми всі хочемо просто проходити кожну хвилю, але супер складно. Дві тисячі у мене вже є на балансі. Я сподіваюся, що п'ятсот баксів я зараз зможу назбирати. Проте, походу, я не зможу пройти цю хвилю. Дивіться, скільки їх. Їх просто купа цих скелетів. Мені треба ще купа мініганів. Просто дуже багацько. А як на ню назбирати на цю купу? Так, мініган активовується. Зараз він починає дубасити кожного просто. дві тисячі чотириста вже є, це хорошо. Ми вже зможемо мініган поставити, якщо продамо арбалета. А так і буде. Да, ну тут, тут уже без шансів. Тут без шансів, звісно. Хоча, ну, шанси є завжди, але, мабуть, не зараз. Тут уже, тут уже дуже складно, дуже складно. У мене в кінці лишаються пушки дуже слабкі. Да, і кенти доходять. Все, ми не змогли пройти, але тисячу шістсот ми все ж таки свою заробили. І я можу попробувати продати цього арбалета і поставити сюди реально мінігана. вісімсот коїнів у мене лишається. Прийдеться ще трішки підзбирати на ще один мініган. Коротше, тут кожна хвиля просто збираються гроші на наступний мініган. Це капець. Але зараз просто з легкістю ми валим. Отут для них це просто пекельні ворота. Пекельні ворота тут попробувати пройти. Саня просто їх з мініганів вале. Блін, невже я не зможу і з цього разу пройти? Я не знаю. Ну в цілому мінігани валять дуже потужно. Дуже сильно валять. Просто накидають, дай Боже. Аби у них ще range був більший, ну типу вони далі могли стріляти, то було би взагалі супер. Але тут точно, тут точно ми вже пройдемо. Тут уже в них нема шансів абсолютно ніяких. У них по двадцять хп лишилося, це дуже мало. Це просто копійки. Дуже мізерно. п'ятнадцять, десять. Арбалети кінчились, же ж тут нема арбалетів. Хух, дошли. дві тисячі двісті заробили, нормально. Взагалі потужно. Продаємо ось цього крутого арбалета за сімсот. Ставимо сюди мініганчика. Потім продаємо оцю штуку. Ставимо сюди пастку хорошу. Та й нормально зараз буде. Зараз взагалі пройдемо ще одну хвилю. Диви, вони виходять і зразу вмирають. Оце мені подобається. Це якась супер easy хвиля. А, ні, почекай, походу хвиля не супер easy. Ось скелети пішли. Тихо, валим, валим, валим. Обалдеть, нормально так валим. Скелет уже один помер. Уже один скелет просто випав. І ще ще один випаде. Бо як ж отут просто оця ось четвірка, це пекельна брама. І ось тут ось ще один. Коротше, тут взагалі пушка. І ще скелети, боже. Мені би ще отут поставити мінігана, щоб взагалі шок. дві тисячі сімсот уже є. дві тисячі сімсот уже є, боже. три тисячі двісті. Обалдеть. Оце хвиля грошей несе. Просто, ви подивіться. Я щас тут так зароблю, що я два мінігана собі поставлю. Да, я на два вже заробив майже. Рахуй, що на два заробив. Все, easy. Обалдеть. Ну, дуже складна хвиля, але дуже прибуткова, дуже прибуткова. Походу, наступна буде просто з одним чуваком дуже сильним і все. На ізічах. Минулі хвилі були складніші набагато. Зараз easy. Все, п'ять сімсот я заробив. п'ять сімсот. Відкриваємо build, прибираємо ось цього і якого ще ось цього, напевно. І ставимо сюди. Блін, може оцю штуку? Ладно, ні, поставимо оці. І ще в мене є двісті, якщо я оцю продаю, у мене дві тисячі шістсот. Я ставлю тут мінігана. Обалдеть, кенти. Все, вам халепа повна. Easy. Просто зараз буде легчайше. Що за ніндзі пішли? Що за ніндзі? Тихо, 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 ніндзяги. Обалдеть, у мене всі пулемети на цих ніндзяк перетво... відволікаються і халепа. Вони зараз дойдуть. Вони зараз дойдуть, ці ніндзяги, він дойде зараз. Він дійшов! Ніндзяго взяв, дійшов просто. Обалдеть. Це просто шок. Продаємо ось цього, ставимо сюди мінігана і пробуємо ще раз. Пробуємо ще раз. Ніндзяги — це взагалі щось потужне. Давай пробуємо. Ніндзяги вибігли. Ніндзяги вибігли. Їх дамаже хтось? Ні, їх ніхто не дамаже просто. Йой! Ніндзяк, валіть! Обалдеть. Тихо, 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 тихо. Ні, цього разу вроді трошки краще валим, да, ніндзяк? Валим, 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 ніндзяк. Все, провалили ніндзяк. Потужно, потужно, потужно. Оце вже краще. І зараз ще гроші підзбираємо. На мініганчики. На мініганчики підзбируються кошти. Та все, скелетів easy навалити. Так, почекай, тут ось lucky block є. І он до lucky block, пішли позбираємо. Так, давай поки запустимо fight, нехай гроші збираються, а я буду lucky блоки збирати ходити. Коїни зібрались. Сіки сто двадцять п'ять дуже мало. А що тут ще є? Lucky block. Давай бігати lucky блоки збирати. Он до зверху ще один є. Ще сто двадцять п'ять коїнів. Так, валіть ніндзях. Валіть, валіть, збирайте мені кошти. Я хочу Тесла пушку поставити за десять тисяч. Я щас на ню назбираю, поки буду бігати lucky блоки фармити. Так, опа, якась штука. Вона, походу, заповільнює час. Да? Ніндзяку валіть. Ніндзяку валите, і ми проходимо, да. Все, зараз їх мінігани просто розвалять. Так, а я поки дивлюсь, що є ще десь lucky блоки, але поки не бачу, не бачу поки. Ну, їх на easy розмочим. Їх на easy розмочим. Просто чотири чотириста сюди на базу, fight ще раз. Зараз ми заробимо нормально грошей. Ніндзяки перші вибігають, це все, значить їм халепа. Значить їм халепа. Ми їх на, з легкістю просто мініганчиками розвалюємо. Чисто мініганчики, вони просто, ну, виносять ніндзях на easy. На ізічах. Диви, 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 диви. Вони не можуть нічого зробити. Вони просто не можуть далі пройти. Бо в мене чисто мінігани стоять. чотири тисячі сюди на базу. І ми беремо І ставимо оцю штуку десь. А, вона теж небагато, да? Отут її, мабуть, буде хорошо поставити. Або отут. На початку давайте, да? Давайте оцю попробуємо продати мінігана. Блін, а його краще перемістити просто. Да-да-да, краще просто отута продати оцю штуку. Бемк. Перемістити мінігана сюди, а Тесла пушку поставить тут. Опа, хорош. Потім ось цього ми можемо теж продати і купити сюди мінігана. Все, оце просто арена мрій. Тесла, капець вале. Який в тебе damage? п'ятнадцять. Хорош. Просто п'ятнадцять демеджа. А якщо прокачати за п'ять тисяч, то буде двадцять п'ять демеджа. Капець. Ні, Тесла вале жорстко. Тесла просто вале, не може ніхто пройти. Йо. Ви подивіться, Саня тільки фарме і фарме, фарме і фарме. З легкістю просто. чотири сімсот. Ми зараз тільки ще мініганів поставимо після цієї хвилі. Супер багацько. Тихо, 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 хтось проходить тихенько. Ніндзяки бува проходять, але дуже легко, дуже легко, якщо чесно. Ми ще ж на ще одну Теслу заробимо просто з цієї файта з цього. Ну, ні, на Теслу не вистачить, але якщо запустити ще один файт, то вже точно вистачить. вісім чотириста заробили. Давай ще. О, lucky block появився, погнали підберемо. Let's go. Давай велику купу грошей. А я таки не поняв, скільки дали, сотню чи двісті. А, скільки вас тут? І ніндзяки ще біжать. Йоу, капець. Ніндзяк валіть. Та й скелетів треба теж. Обалдеть. Ні, валим, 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 валим по максимуму. Ніндзяки проходять потрішки. Нельзя, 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 нельзя. Скільки, десять хп в ніндзяки. Все, винесли. І скелети лишились. Ну, скелети повільні дуже, скелетів легко валити. Скелетів легко валити. Але вони йдуть, впевнено, впевнено йдуть скелети. Дуже впевнено йдуть. Тихо, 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 тихо. Ні, скелети, походу, дойдуть. Да, скелети дойдуть. Скелети дойдуть точно. Як би я не хотів, але просто не можу їх здержувати. Треба трішки прокачатись. Зовсім капельку. чотири тисячі заробили. Так, мені треба build. Мені треба що правильно зробити. Мені треба оцю штуку продати, оцю штуку перемістити сюди, а Теслу купити сюди. Тут що, скібіді туалет? Пф, якийсь прикол. Так, три тисячі у мене лишається. Ми можемо зараз за ці три тисячі купити ще одного мініганчика сюди. Ось в кінці, щоб він прям валив. Цікаво, а можна тут поставити щось? А, ні, не можна. Але можна сюди арбалета поставити, в нього велика дистанція, і він може в цілому валити. Він може допомагати. Хоча п'ятсот коїнів трішки жалко. Все, я думаю, зараз Тесла пушкою ми з легкістю проходимо цю хвилю. Давай. двадцять четверта стадія. Це якраз дуже потужно. Блискавка, просто Тесла їх вале. Там далі буде ще одна Тесла, яка буде теж дуже жорстко валити. І я думаю, буде супер. Так, ніндзяки пішли, але ми їх зараз виносимо нормально. Давай, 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 давай. Скелетів ще багато, дуже багато. Тесла пушка трішки допомагає. У неї дистанція нормальна. Вона пробує їх валити, але взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Походу не зможемо, походу не зможемо. У мене є, правда, ще тут турель, її раніше не було. І вона почне зараз дамажити. Ні, походу пройшли, походу пройшли. Да-да-да-да-да-да-да-да, давай, давай, давай. Тут є ще одна, щас підключиться. Все.
Все, easy. Ух, це було ультра складно. Це було ультра-ультра складно. І я думаю, що за ці гроші можна з легкістю прокачати цю Тесла пушку. Бем! Хорош! Хух, і на цій ноті, народ, ми будемо закінчувати це відео, тому що воно получилось дуже-дуже бомбезне. Ми сікох зомбаків винесли, сікох скелетів, ніндзяги навіть заходили сюди. Але ми дійшли до двадцять п'ятої стадії, і якщо буде багато вподобайденів, ми обов'язково підемо далі. Не забувайте долучатись до телеграм-каналу, в якому скоро буде розіграш. І всім пока!